Зупиніть усе, що ви робите, і просто зараз подивіться на свої руки. В архітектурі вашого духу прихований секрет, який віками дрімав. Кажуть, що існують межі того, чого може досягти людина, межі, які навіть ангели не наважуються переступити. Але що, якби я сказав вам, що саме в цей момент Всесвіт зупинився, щоб спостерігати за вашим наступним кроком? Ви тут не випадково. Ви досягли точки зламу, де саме творіння затамує подих. Те, чим я збираюся поділитися, це не просто порада, це ключ до дверей, про існування яких ви навіть не підозрювали. Зробіть глибокий вдих, бо історія, яку вам розповіли про те, хто ви є, ось-ось зміниться. Шепіт. У хаосі. Знаєте це постійне відчуття носіння одягу, який більше не підходить? Я говорю не про тканину чи моду, а про душу. У житті бувають моменти, коли оточення навколо вас здається занадто малим для неосяжності того, що ви відчуваєте всередині. Це як намагатися вмістити океан у склянку. Зрештою, скло тріскається. Я хочу, щоб ви пам'ятали ночі, коли ви дивилися в стелю в абсолютній тиші та відчували безназв'язний біль. Світ називає це тривогою, невдоволенням або навіть кризою. Але я називаю це пробудженням священної неадекватності. Ви почуваєтеся чужинцем, бо справді ніколи не належали до пересічної групи. Суспільство намагалося нав'язати вам ідею, що мир полягає в тому, щоб вписатися в колектив, слідувати за стадом, схилити голову та бути вдячним за те небагато, що у вас є. Але ваш дух, ця бунтівна іскра всередині вас, відмовляється від цієї посередньої згоди. І це боляче. Це боляче, бо ви намагаєтеся говорити їхньою мовою і звучати як чужинець у власному домі. Зрозумійте це раз і назавжди. Цей дискомфорт – не заводський брак. Це попереджувальний знак. Це ваша сутність кричить, що ви працюєте на 10% своєї потужності. Уявіть собі лева, вирощеного серед овець. Він все життя думатиме, що з його ревом щось не так, поки не виявить, що цей звук був створений для того, щоб панувати над саваною, а не для того, щоб бекати на пасовищі. Ви відчували, як цей рев застряг у вашому горлі, чи не так? Це бажання зробити щось грандіозне, щось, що навіть лякає вас. Більшість людей проводять своє життя, намагаючись заглушити цей шепіт, приймаючи снодійне, відволікаючись яскравими екранами. Але ви тут і слухаєте його. А це означає, що шепіт перетворився на крик. Ви готові почути, що він говорить. Ілюзія божественних меж.
Тепер мені потрібно, щоб ви відкрили свій розум для чогось, що може звучати як єресь для непідготовлених вух, але це буде музикою для вашого серця. Нас навчали, що існує сценарій, доля, написана на зірках, незмінна божественна воля. Кажуть, що Бог або Всесвіт має план, і ви повинні просто слідувати йому. Але що, якби я сказав вам, що Творець у своїй безмежній мудрості залишив порожню сторінку в книзі вашого життя? Сторінку, яку він сам не писав, чекаючи з цікавістю гордого батька, щоб побачити, що ви на ній напишете. Ось тут ми вступаємо на територію несподіваного. Коли ми кажемо, що ви перевищили божественний рівень, ми говоримо не про зарозумілість, ми говоримо про зрілість. У житті дитини настає момент, коли вона не лише слухається свого батька, а й дивує його. Вона створює щось нове, щось, чого її не навчали, щось, що народжується з чистої іскри життя. Уявіть собі майстра-художника, який навчає свого учня всьому. Учень роками ідеально повторює техніки, але одного дня учень змішує кольори так, як майстер ніколи не бачив. Він створює твір, який змушує самого майстра плакати від емоцій. У той момент учень не знеславив майстра, він прославив його, перевершивши урок. Вас запрограмували творити, впроваджувати інновації, вирішувати проблеми, які здавалися неможливими. Коли ви вирішуєте вийти з автопілота та використовувати свою вільну волю з любов'ю та максимальною силою, ви генеруєте енергію, яку Всесвіт не передбачав. Це збій у системі, благословенна аномалія. Перестаньте чекати голосу з небес, який щосекунди підкаже вам, що робити. Це очікування, страх, замаскований під благочестя. Справжня духовність – це дія. Це мати сміливість подивитися на хаос і сказати «Я організую це не тому, що мені сказали, а тому, що я можу». Саме в той момент, коли ви берете відповідальність за своє існування, ви торкаєтеся невловимого. Ви перестаєте бути істотою і стаєте співтворцем. Розрив завісі. Але не помиляйтеся. Припускаючи, що ця сила має свою ціну, а валютою є ваша стара ідентичність. Щоб народилося «я», яке дивує божественне, «я», яке шукає людського схвалення, має померти. І від цієї смерті немає знеболювальних засобів. Ми говоримо про розрив завіси. Це той критичний момент, коли вам потрібно розчарувати очікування інших, щоб бути вірним власній душі.
Пам'ятаєте, як ви були дитиною і боялися темряви? Страх, який ви відчуваєте зараз перед обличчям власної величі, подібний. Це страх вийти з печери. Багато хто досягає краю цієї прірви та відступає. Вони дивляться на безкінечний потенціал і відчувають запаморочення. Вони віддають перевагу відомій в'язниці перед невідомою свободою. «Хто я, щоб бути великим?» – запитують вони. Але питання, яке я хочу, щоб ви сьогодні закарбували у своєму серці. Ким ти не повинен бути? Розрив відбувається, коли ви перестаєте просити дозволу. Дозволу бути щасливим, дозволу бути багатим, дозволу бути здоровим, дозволу бути мудрим. Ви розриваєте контракт посередності, який ви несвідомо підписали, коли були молодшими. Відчуйте, як тягар спадає з ваших плечей. Уявіть собі невидимі ланцюги, що зв'язували ваші щиколотки з думками інших, що розсипаються на порох. Те «ні», яке ви чули роки тому і яке лунає у вашій свідомості донині. Воно втратило свою чинність. Та помилка, яку ви зробили і яку використовуєте, щоб покарати себе, це було добривом для вашого зростання, а не вашим смертним вироком. Перетинаючи цю межу, ви перестаєте бути жебраком біля дверей життя і стаєте господарем дому. Це зміна вібраційної пози. Ви більше не ходите зігнуті під вагою минулого. Ви ходите прямо, тягнені гравітацією майбутнього. І коли ви змінюєтеся, все навколо вас змушене перебудовуватися, ходити по водах незвідомого. Тепер, коли завіса розірвана, ви входите у стан, який стародавні називали благодійністю, але який сьогодні ми можемо назвати абсолютним потоком. Саме тут відбувається магія. Саме тут ви ходите по бурхливих водах реальності, не тонучи. На цьому рівні боротьба припиняється. Зверніть увагу, що проблеми не зникають, але ваші стосунки з ними кардинально змінюються. Те, що колись було нездоланою стіною, тепер є лише сходинкою. Ви починаєте діяти на частоті, де інтуїція швидша за логічне мислення. Ви знаєте речі до того, як вони трапляються. Це як налаштувати радіо, наповнене статикою, на станцію кришталевої ясності. Збіги починають відбуватися з лякаючою частотою. Потрібна людина телефонує в потрібний час. Відсутній ресурс з'являється з несподіваного джерела. Це не удача, це узгодженість. Ви стали провідником божественної електрики без опору. Але будьте обережні, це священна земля. Ходьба по воді вимагає від вас тримати погляд на горизонті, а не на хвилях. Якщо ви дивитеся вниз, якщо сумніваєтеся у своєму праві бути там, фізика старої реальності знову потягне вас на дно. Ключем до підтримки цього стану над божественним є радикальна довіра.
Це довіра до того, що якщо ви стрибнете, земля з'явиться. Це віра не як інтелектуальне поняття, а як м'яз, який ви напружуєте з кожним рішенням. Ви стаєте алхіміком реальності. Свинцева щоденна рутина, труднощі, критика – все це лише сировина, яку ви перетворюєте на золото завдяки своїй новій свідомості. У цьому стані ви більше ні за чим не прагнете. Те, чого ви шукаєте, шукає вас. Це закон тяжіння в його найчистішій та найбіблійнішій формі. Шукайте ж найперше Царства Небесного, а все це вам додасться. Царство – це не місце там, на горі. Це стан свідомості, де ви та творча сила є єдиним цілим. Випробування вогнем і самота вершини. Мені потрібно бути з вами гранично відвертим. Підйом на таку висоту має побічний ефект, про який ніхто не розповідає в книгах з самодопомоги. Повітря розріджене, а шлях часто самотній. Коли ви починаєте сяяти з такою інтенсивністю, деякі люди навколо вас мружаться. Ваше світло порушить їхні тіні. Старі друзі можуть дистанціюватися. Члени родини можуть сказати, що ви змінилися, і вони скажуть це як критику, навіть якщо це найвищий комплімент. Будуть ночі, коли ви почуватиметеся єдиним мешканцем свого нового світу. Це випробування вогнем. Це найвище випробування, щоб побачити, чи шукаєте ви схвалення аудиторії, чи істинності своєї місії. Самота вершини – це не покарання, це святилище. Це Всесвіт усуває шум, щоб ви могли чітко почути наступну інструкцію. Не намагайтеся тягнути когось за собою нагору. Не кожен має об'єм легень для такої висоти, і якщо ви спробуєте їх нести, ви обидва впадете. Любіть їх згори, надихайте їх своїм прикладом, а не грубою силою. Ваша найбільша проповідь – це ваше життя, прожите наповну. Пам'ятайте про орлів. Вони літають поодинці, а не зграями, як горобці. Якщо ви зараз самі, не сумуйте, святкуйте. Це означає, що ви злетіли достатньо високо, щоб залишити позаду турбулентність мас. Використовуйте цей час, щоб зміцнити своє коріння, поспілкуватися з вічним, перезарядити свою броню. Бо коли ви спуститеся служити, вам потрібно буде бути переповненим. Архітектура щоденного дива. Як нам зберегти це полум'я, коли настане понеділок і рутина постукає у двері? Прозріння – це легко. Послідовність – це справжнє диво.
Здивувати Бога – це не одноденна подія, це спосіб життя. Вам потрібно стати архітектором власного храму. І це вимагає дисципліни. Але не військової дисципліни, холодної та жорсткої. Я говорю про дисципліну відданості. Ви піклуєтеся про своє тіло, розум і дух, бо вони є інструментами, які Божественне використовує для дії на землі. Якщо інструмент фальшивий, музика не лунає, яким би талановитим не був музикант. Ваш розпорядок дня має бути ритуалом поклоніння вашому потенціалу. Те, що ви їсте, що ви дивитеся, розмови, в які ви ведете, все це є їжею. Якщо ви їсте емоційне сміття, ви створите хвору реальність. Захищайте свою енергію з люттю охоронця. Навчіться говорити «ні», тому що добре, щоб ви могли сказати «так», тому що надзвичайно. Посередність спокуслива. Вона пропонує комфорт і дешеве підтвердження. Відкидайте її щодня, коли прокидаєтеся. Створюйте віхи, маленькі вівтарі у своєму дні. 5 хвилин тиші вранці. Читання чогось, що піднімає ваш дух. Фізичні вправи, що зміцнюють біологічну машину. Це не завдання, це молитви в русі. Це ви кажете Всесвіту: «Я готовий, я уважний, я гідний отримати більше». Архітектура дива будується цеглинка за цеглиною, вибір за вибором. Не чекайте, поки блискавка вдарить з неба. Будьте блискавкою. Будьте силою природи, яка формує довкілля, замість того, щоб бути нею сформованими. Пророцтво здійснилося. Ми досягли кінця цієї зустрічі, але початку вашої справжньої подорожі. Озирніться на людину, яка почала читати чи слухати ці слова кілька хвилин тому. Її більше не існує. Щось змінилося в хімії їхнього єства. Ключ повернувся. Тепер ви знаєте. Ви знаєте, що обмеження були ілюзорними. Ви знаєте, що очікування закінчилося. Ви знаєте, що божественний рівень – це не стеля, а підлога, на якій ви побудуєте неймовірне. Світ відчайдушно потребує того, що носите в собі лише ви. Є люди, замкнені в емоційних в'язницях, а у вас у кишені брелок з ключами. Не смій ховати цей талант на землі через страх чи фальшиву скромність. Найбільший гріх – бути меншим, ніж ти був створений бути. Залиште звідси сьогодні з упевненістю короля, який повернув собі корону. Ідіть з авторитетом того, хто розмовляв з безкінечністю та повернувся, щоб розповісти історію. Незалежно від того, що вони кажуть, незалежно від статистики, незалежно від минулого. Ти – помилка системи, яка прийшла, щоб виправити систему. Ти – Божий сюрприз. Ти – обраний. А тепер іди.
Світ не повірить у те, що станеться через тебе, і це найкраще. Нехай сила, яка прокинулася в тобі сьогодні, більше ніколи не спить. Зроблено.